Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину захищати свою родину та рідну нашу Україну. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Життя хай процвітає на нашій тут землі. Покрова Божа Матір нехай всіх огортає, і сили та терпіння нехай всім вистачає. Діти, сьогодні ми з вами святкуємо День захисника України. А ви знаєте, якими ж бувають наші захисники? Як ми можемо про них сказати? Давайте розглянемо зараз картини і скажемо, який же наш він воїн. Який він? Український. Погляньте, сильний, сміливий, вільний. Ще який, діти? Славний, міцний, який мудрий та який веселий, умілий, бойовий. Погляньте, героїчний та винахідливий, добрий, непереможний, залізний та ще який безстрашний, привітний, хоробрий і, звісно ж, дітки, щасливий та рідний. Ось так, діти, ми можемо сказати про наших воїнів, які захищають нас у цей нелегкий для нашої країни час. На святу та й на покрову хай летить молитви слово, хай до Господа летить, хай завжди і скрізь щастить нашим українським воїнам. І зараз, дітки, я пропоную вам визначити, що ж потрібно нашим воїнам на передовій, тобто у бою. Давайте розглянемо картини і скажемо, що ж тут зайве, а що ні. Поглянемо уважно. Що це зображено? Форма. Як ви вважаєте, потрібна вона нашим воїнам? Так, дітки, вона потрібна.
Що це? Мольберт. Дітки, це не потрібно нашим воїнам. Далі маскувальний у нас плащ. Також потрібен нашим захисникам. Олівці не потрібні. Шолом, звісно, дітки, потрібно, він захищає. Вінок. Ні, не потрібний. Аптечка. Так, діти, потрібна аптечка. Далі що ми бачимо? Літак. Літак потрібен. Наступне пилосос. Звичайно, діти, що не потрібно. Бронежилет. Так, потрібно. Це захист. Танк в бою, звісно, потрібен. Крісло не потрібно. Зброя. Так, потрібно. Що це? Дощовик. Потрібен. Зараз осінь, потрібен дуже. Рукавиці. Так. І повітряні кульки. Ні, повітряні кульки не потрібні. Молодці, дітки. Ось ми з вами вірно визначили, які предмети були зайві, а які необхідні в бою, так? І зараз я хочу подякувати нашим захисникам. Хочу сказати вам добрі слова. Спасибі, воїни, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий, мирний сон. Спасибі вам за те, що ми живемо, що ми у вільній Україні. Ви ангели для нас, для всіх, які оберігають нас усіх. Ми любимо вас і чекаємо на перемогу. Слава нашій нації! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! Всім мирного неба та гарного дня!